Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
Доброго раночку, хто скучив за дощиком? Особисто я ні. Але з вчорашнього вечора і всю ніч у нас іде дощик. Дощик зараз припинився, вийшли на прогуляночку, наші друзі написали, що бажають попити каву і запропонували нам приєднатися, тож йдемо зараз з ними пересічемося та й десь в кав'ярні вчора гарненько посиділи, тож сьогодні повторимо. А, до речі, і позавчора посиділи в день, попили каву, тож вже виходить, що традиція. Розпочався дощик. Ми в пастці. Потрібно тепер чекати, коли він закінчиться, щоб потрапити додому. Ну так ми невчасно вийшли. Ну що ж, є те, що є. Ну що ж, трішечки прогулялися під дощем. Такий дрібненький, але все рівно сіється дощик. Тож, поки ще є такий момент проскочити не під великим дощем додому, то йдемо. Буду готувати обід, мене на обід сьогодні пельмені.
Там діти ходять.
Їх я приготувала перед виходом з дому. Так, там дітки в школі, так.
А ще дощ.
Дощик. А, тож, зараз швиденько відварю, пообідаємо. Потрібно Алісу вкладати на денний сон спати. Сподіваюся, дощу сильно не буде, щоб вийти в колясці її укатати, щоб вона швиденько заснула. Ах, цей денний сон. Не знаю, як її відучувати від коляски, але іншого варіанту немає. По-іншому вона вдень просто не засинає. Мені це також дуже не подобається, тому що у нас зараз є деякі думки на рахунок переїзду в іншу країну. І а, коляску ми з собою брати не будемо, тому що там вже нема чого перевозити. Вона у нас вже не складається, щоб її транспортувати, а тому що вона в нас поламалася, ми її там і скотчем підмотували, і взагалі вона вже в такому стані, що вже її нікуди транспортувати не потрібно. І як ми будемо вирішувати питання зі сном, з денним, то нікому не відомо. Ну, будемо якось справлятися. Давай самокат на місці, на парковку. Давай, поїхали додому. Заходь, Аліс. Заходь, заходь, залишайся.
Сьогодні навіть штани одягнула, <laughs> витягла з шафи, тому що був дощик і мені здалося, що на вулиці прохолодно, але ж ні, душновато. Так. Так, Аліса, я йду. Ой, щойно таке трапилося, але я була без телефону і не змогла вам записати нічого. Ми вийшли з Женєю, нам потрібно купити воду. Вийшли з Женєю, спустилися вниз і згадали, що ми пляшку нашу не взяли. Ми її обмінюємо на нову, коли купуємо воду. Женя залишився вдома, а я зайшла в ліфт, щоб піднятися додому та її забрати. А Аліса залишилася вдома. Ми її залишаємо так, коли спускаємося в магазин по воду, вона інколи залишається. Тож Аліса залишилася вдома, Женя стояв внизу, а я піднімалася в ліфті, і я застрягла в ліфті. Так, <laughs> трішечки в мене був такий шок, тому що я не розуміла, що трапилося. Я боялася, що е, вимкнули електроенергію, а ключ у мене, вже ні ключа немає, а Аліса сама вдома в темряві. Це був би просто треш. Мені двері відчинили за п'ять хвилин, мене звільнили. Там зараз займаються ремонтом ліфта, а тепер, але тепер питання, як двадцять літрів води нам великий бутиль підняти додому. Скоріше за все, залишимо його внизу, а вже коли поремонтують ліфт, тоді спустимося і його заберемо. Ух, злякалася. Все. Ось така пригода зі мною сталася щойно. Трішки перехвилювалася, тому що я е, так, мабуть, не думала на цей рахунок, якщо зараз вимкнуть світло, а я застрягла в ліфті. Ну, це треба було, щоб збіг такий обставин був, а Аліса вдома, а ми спустилися вниз. А я сьогодні вдень ліпила пельмені, і в мене залишилося тістечко, невеличка кількість. Я вам зараз покажу, що я з ним роблю. Я а, беру гарненько, розкатую тоненько качалочкою, а, роблю як таке тонесеньке-тонесеньке тісто і на сковорідці обсмажую з двох сторін, без олії, без нічого зовсім. У мене виходять ось такі лавашики. Це звичайне тісто, яке я роблю зазвичай на пельмені, на вареники. Його ось так можна підсмажувати на сковорідці. Зараз розкачаю, покажу, що в мене з цього вийде. Я то знаю, що вийде, а вам покажу. Зараз така низька напруга, що вентилятори ледве крутяться. Я вимкнула плиту, щоб посмажити коржі, і вона просто вимкнулася. Тому трішки почекаю, нехай все стабілізується. Ось так тонесенько-тонесенько я розкачую тісто і переношу на гарячу сковорідку.
Ось так воно підсмажується з двох боків його. Потім пізніше переверну, нехай воно з однієї сторони підсмажиться, але не потрібно ні олії, нічого. Просто на суху сковорідку так кладу, і воно гарненько просмажується. Виходять такі смачні лавашики. Так, ось такі вони виходять, тоненькі. Ну, якщо товстіше розкачати, то буде товстіше. У мене зараз на сковорідці я трішки товстіше розкачала, тож смажиться трішки товстіше. Я, до речі, ось на такі більш товстіші я навіть пробувала робити піцу. З двох сторін обсмажила, з тієї, що вже обсмажена, я додавала соус, ковбасу, сосиски, сир, ну, все, що до піци ми бажали, перчик, спеції додавала. Тобто також, як варіант виходило, у нас духовки немає, тож захотілося якось ось такої піци домашньої, то я готувала. Теж було непогано. І ми любимо просто отак, коли в мене залишається тісто, похрумтіти такими лавашиками. Час від часу їх перегортаю, щоб вони не пригорали і гарненько просмажувалися всередині. Друзі, під кінець відео вирішила показати свою доглядову косметику, що я наразі використовую, що тестую, і поділитися з вами такою інформацією. Розумію, що не всім це цікаво, але ж, але все ж таки жіночій половині моєї аудиторії така інформація має бути цікава, тож е, запрошую до перегляду. А якщо чоловічій половині аудиторії така інформація не потрібна, не цікава, то з вами ми зустрінемося в наступному відеоролику. Тож, е, дочекайтеся. Що ж, е, свій догляд за обличчям, скажімо так, увечері я починаю саме з гідрофільної олійки. Вона у мене зараз від бренду Haru Haru. Цією олійкою я знімаю свій макіяж, я його розчиняю. Непогана олійка, отримувала на тестування для огляду, тож залишилася неймовірно задоволена, мені вона подобається, вже бачите, от третинка залишилася, щоденно я розчиняю весь мій макіяж на обличчі саме цією олійкою. І наступним етапом є вмивання обличчя. Нещодавно я отримувала також на огляд ось такі засоби для вмивання від бренду Arencia. Це корейський бренд, взагалі переважно, а, мабуть, тут і весь догляд у мене корейської косметики, тож південно-корейської поточню, бо Можливо, хтось не знає. Південна Корея є виробником і одним із лідерів зараз на ринку косметики. Дуже багато брендів з'являється, ось таких як бренд Arencia. Це, ці засоби я виграла в конкурсі в Instagram і отримала їх на огляд. Тож тепер маю ось такі чотири баночки, вони чотири різні засоби. Зараз я достала він, оцей білий. Цей засіб можна використовувати як для вмивання, так і використовувати як маску для обличчя, наносити його повністю на все обличчя. Буду знімати окремий огляд на ці засоби, тож дочекайтеся. Поділюся своєю думкою, розкажу, як вони працюють, які залишаються відчуття після використання. Обов'язково буде такий, таке відео. Першим ділом після вмивання я наношу тонер на обличчя. Це така рідина, яка наноситься на обличчя, дуже гарно зволожує шкіру та допомагає всім наступним засобам для обличчя, які я наношу, краще всмоктуватися, поглинатися шкірою. Тонер проникає глибоко в шкіру та за собою тягне всі засоби, які я в подальшому наношу, сиворотку та крем для обличчя. Ось такий помічник. Він гарно зволожує шкіру, мені дія подобається, інколи одразу після душу його наношу, він гарно поглинається шкірою, а вже потім наношу всі решту засоби. І навіть коли я наношу лише тонер на шкіру, на шкірі немає стягнутості, сухості, дуже, дуже приємно і комфортно моїй шкірі з ним. Я наношу на обличчя сироватку. Зараз у мене на тестуванні дві. Ось ця від бренду Bellflower з А Х, Б Х і П Х кислотами. Ці засоби бажано використовувати в більш прохолодну, не таку сонячну погоду, тому що це кислота. Ці засоби використовуються лише коли немає сонячної активності, тому що можна нашкодити шкірі. Можуть з'яв-, може з'явитися пігментація на шкірі, якщо використовувати в сонячні дні і не наносити засоби з ес пе еф сонцезахисні. Тому ось з великою обережністю їх використовую і лише на ніч. І вранці, коли змиваю, вмиваю обличчя, змиваю всі засоби, які були нанесені ввечері, обов'язково наношу крем з ес пе еф з захистом на шкіру. Ось така у мене друга сироватка також від бренду Bellflower з церамідами.
Сиворотка з церамідами, її я використовую щодня, вона дуже гарно зволожує шкіру. Мені вона дуже подобається, тут залишилась невеличка кількість. Також хочу зробити окреме відео з цими засобами, як вони мені сподобалися і яка дія від них на шкірі. Для зони навколо очей обов'язково наношу кремчик. Він у мене також від бренду Haru Haru. Він іде з центелою, з колагеном та бакучіолом. Бакучіол – це природній ретинол, він гарно впливає на шкіру, допомагає зберігати нашу шкіру довше молодою. Якщо є дрібненькі зморшки, він гарно з ними працює та допомагає, перешкоджає появі нових зморшок. Мені подобається цей засіб, швидко, гарно поглинається. Для мене це досить важливо, не залишається на шкірі такої неприємної плівочки. Мені з цим кремом комфортно. Уже довгий час я його використовую, тут, мабуть, ще з половинку залишилося, але дія від нього дуже гарна і я бачу на шкірі, що шкіра навколо очей гарненько зволожена. Це дія центели і колагена, звісно. І так, якщо ми підсумуємо, то можна сказати, що на ніч, першим етапом нічного мого вечірнього догляду являється гідрофільна олія, а все решту йде як і на вечір, так і на ранковий догляд. Що стосується крему для обличчя, то у мене їх тут цілих чотири. Ось цей крем я використовую вранці, тому що він має ес пе еф п'ятдесят, пі ей чотири плюс, це максимальний захист для шкіри від сонечка. Бренд у мене також корейський, Faxilab Green Plus Sunscreen. Непоганий крем, уже використовую деякий час, він, до речі, навіть йде анті-wrinkle, проти зморщок та зволожуючий. Досить швидко вбирається, поглинається шкірою, не має, після використання, після нанесення немає такої а, білої плівки на обличчі. А, неймовірно швидко всмоктується, порівняно з попереднім, що у мене був, то я цим більше задоволена і з задоволенням його кожного ранку використовую. Що стосується вечірнього нанесення засобів на обличчя, то в мене тут аж цілих три засоби. Один із них від бренду Haru Haru, це Фітокрем з п'ятьма пептидами. Він неймовірно класно поглинається шкірою, швидко поглинається шкірою, дуже приємні такі бархатисті відчуття після його нанесення. Використовую по черзі, чередую з ось цими двома від, від бренду Bellflower. Один крем у мене йде з ретинолом, а другий крем з вітаміном С. Ось ці три креми я використовую почергово, все залежить від мого настрою, що я хочу сьогодні нанести на шкіру, що мені приємніше. Дія від них, від, е, бачу гарну дію на шкірі від ретинола і від вітаміну С. Вони дуже схожі. Е, після крему з пептидами трішки інший, е, трішки інші відчуття на шкірі, а от після цих двох кремів досить схожі. Ем, після їх використання шкіра дуже сильно сяюча. Ніби, знаєте, ви <laughs> відпочивали декілька, дві-три доби підряд, і ваша шкіра дуже гарно виглядає. Підтягнуто виглядає, мені вони дуже подобаються. Я не можу сказати, що вони кращі, ніж крем з пептидами, але там трішки інша дія. Між ось цими двома засобами, в принципі, я не бачу сильно великої різниці. Після використання обидва вони мені дуже гарно, дуже добре подобаються. Ось такий в мене наразі догляд за обличчям. Догляд за тілом в мене це ось засоби з алоє, алоє гелі. Вони досить гарно дають зволоженість шкіру, якщо були на пляжі або <laughs> трішки підгоріли на сонечку, то гелі алоє рятують шкіру, дають зволоження, дають таку прохолоду шкірі і трішки знімають запалення на шкірі. Тож вони у нас обов'язково є, один вже закінчується, другий вже новенький стоїть, щоб не трапилося так, щоб у нас закінчився цей гель. Тож, друзі, я сподіваюся, вам сьогодні з нами було цікаво, щось новеньке, цікаве для себе ви побачили. Зустрінемося з вами в коментарях. Я завжди з величезним нетерпінням їх чекаю, читаю і відповідаю на них. Також ваші вподобайки допомагають моєму каналу рости, розвиватися і набувати популярності. Дякую вам за це величезне. Якщо у вас залишились запитання, то обов'язково залишайте внизу в коментарях. На цьому в мене все. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Бажаю вам гарного дня, ранку або вечора, мирного неба. Бувайте та до зустрічі в наступному ролику.